Скільки заробляє письменник в Україні? Додивись до кінця і розповім, скільки мені вдалося заробити на своїй першій книжці. У двадцять третьому-двадцять четвертому роках лише десять найпопулярніших українських авторів продали дев'ятсот чотири тисячі книжок і отримали мінімум сімнадцять мільйонів гривень роялті. Топ п'ять виглядає так. П'яте місце – Анастасія Левкова, один і чотири мільйони гривень. Четверте місце – Володимир Станчишин, один і шість мільйона. Третє місце – Ліна Костенко, один і дев'ять мільйона. Друге місце – Макс Кідрук, два і сім мільйона. І перше місце – Ілларіон Павлюк, близько чотирьох мільйонів гривень. Надихає, чи не так? Але тепер чесно про мій шлях. Я писала першу книжку три-чотири місяці, паралельно працюючи ще на двох роботах. І за рік після виходу заробила лише одну середню місячну зарплату. Бо роялті – це відсоток від продажів. Якщо ти не в топі, суми будуть значно скромніші. Але цікавий факт – чим більший тираж книги, тим більшим стає відсоток, який автор отримує від продажів. Письменництво – це марафон, а не швидкі гроші. Але якщо твоя книжка вистрілить, реально можна опинитися серед тих, хто заробляє мільйони.